Привіт всім! Аналітична спільнота на зв'язку з вами GURU Markets. Починаємо із короткої інформації про компанію. Трохи далі розглянемо кожен показник докладніше. При необхідності можна поставити зупинку. Пропонуємо вам уважніше розглянути кожен параметр корпорації. Цей огляд базувався на даних станом на 17 квітня 2025 року. Хайджен. В аналізі беруть участь 58 організацій, що є дуже репрезентативним. Результат для компанії – 4 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією 1,8 бала. І якщо дивитися дуже широко, то в межах ринку США в цілому. Ми бачимо, що середня оцінка для всього фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти динаміки цін у підкатегорії 8,6 ВІЦ. Це не говорить нічого однозначного, але цей факт необхідно мати на увазі. З ринковою капіталізацією підкатегорії 1253 мільярди доларів. Балансова капіталізація компанії становить 71,56 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 207 мільярдів доларів. Порівнявши частки біржової та балансової вартості, бачимо наступне.
Балансова вартість становить 34,637 віц, що на 17% більше частки ринкової вартості. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» 1 бал. Борги аналізованої компанії становлять 37,922 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 53% власного капіталу компанії. Рейтинг за борговими зобов'язаннями підприємства «Терпимі» 0 балів. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 17. Середній показник підкатегорії становить 23,1, що на 26% нижче середнього показника підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової ціни і прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 21 807 мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 26 645 мільйонів доларів США. І це на 22,2% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Співвідношення ціни і продажів компанії становить 4,2. Середній показник по підкатегорії становить 3,2, що на 31% вище, ніж у підкатегорії. Оцінка показників біржової ціни до її виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «Терпимо» мінус 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 89 320 мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід за наступні 12 місяців становитиме 105 580 мільйонів доларів США, що на 18% більше, ніж на поточний момент. Оцінка прогнозованого показника майбутніх доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 24,4% при середньому показнику для підкатегорії 13,6%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 10,8%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить 17,349%. Це на 71% менше частки ринкової капіталізації.
Розмір капіталу на кожного працівника компанії дорівнює 2686 тисяч доларів. А в підкатегорії – 1574 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 70,6%. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «терпимо» – 0 балів. Сума прибутку на кожного працівника компанії становить 157,9 тисячі доларів. Середній у підкатегорії – 68,1 тисячі доларів. А різниця між середніми показниками підкатегорії та показниками компанії становить 132%. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Виручка на одного працівника організації становить 647 тисяч доларів. У підкатегорії 499 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 30%. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Короткі акції становлять 0,8%, а середній показник підкатегорії становить 1,1%. Це індикатор короткого стискання. У підкатегорії рівень RSI 14 становить 49%. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 154 долари. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 171 долар. Динаміка фактичної ціни та консенсус прогноз становить приблизно 11%. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте угоду, оскільки це відео є оглядовим. Щиро дякую всім за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою від GURU.Markets.